Ну і напрямок був під Приютним.
Кусочок гектар лісу, де колись були позиції ворога,
Ліс,
Залишки від лісу.
і там за лісом лісопосадка.
Пару груп по чотири чоловіка в основному.
три-чотири штурма.
Ну і нам більш-менш розказали, що як.
Під час боїв було відібрано три кулемета Пе Ка Ем.
Заштурмували ті позиції і відновили позиції. Всі нори хай кинуть по гранаті, Тарас Михайлович.
Був дубовий ліс. Так. Там, де постійно крила і артилерія, мінометка, Васильок. І приходить таке, що вертушки три-чотири заходи робили по нам в тому лісі. І після того така назва ми дали йому Підарліс.
Ну, в двадцять третьому році більша, більша частина військовослужбовців це були мотивовані люди, це були добровольці, які з початку повномасштабного вторгнення прийшли добровільно до лав Збройних сил України. Переважно батальйон формувався з рот охорони місцевих волинських Те Це Ка, де були всі мотивовані, злагоджені хлопці, які перебували в ротах охорони, потім перейшли в стрілецький батальйон. Ну, спочатку з Волині наш батальйон вирушив на Дніпропетровськ, Дніпропетровську область, район Нікополя, де здійснювали охорону водосховища. Ну, не дати групам Де Ер Ге перетнути Каховське водосховище.
Обстріли були систематично, ми оббивалися, точили зуби, вчилися, вдосконалювались, якби проходили додатково ще навчання з бойової спеціальної підготовки, тактичної підготовки, штурмової підготовки. От. І пройшли етап вісім місяців там підготовки, стабілізації, якби е, нормальної такої фахової підготовки. І один із моментів пройшло розпорядження сьомого січня двадцять третього року вибути в подальший етап якби активної фази війни.
Кожна рота відбула по два-три місяці в П'ятихатках, де вже отримали перший бойовий досвід спільно з військовослужбовцями другого О С Б. П'ятихат, П'ятихатки ми приїхали як в підсилення. Другий окремий стрілецький батальйон вже знаходився там близько року. Вже позиції були облаштовані, Комунікація, все було настроєно, то там трошки, ну, нам було легше. От, а вже коли переїхали на е, напрямок Приютне Новодарівка, де ми залишились, ну, фактично е, отримали своє БРО батальйонне, і ми вже виконували е, свої бойові завдання, як кажуть, з нуля все, все облаштовували, все настраювали, то я б сказав би, що нам на напрямку Приютне, ну, це були найтяжчі тоді часи цієї війни.
Ми заходили, ну, хлопці хто куди, бо там в нас була відповідальність. Е, ліс, і там за лісом лісопосадка. На неї казали берези. Хлопці ходили туди на березу, ну а ми ходили сюди, типа, в той ліс дубовий. На нього спочатку був дубовий ліс. Там, де постійно крила і артилерія, мінометка, Васильок. І приходить таке, що вертушки три-чотири заходи робили по нам в тому лісі. І після того така назва ми дали йому Підар-ліс.
Ну там, що захочеш робити, то трошки погано.
Ну, дивіться, щоб ви собі розуміли, різниця між П'ятихатками і Підерлісом – це дуже великий суттєвий, якби, ну, дуже суттєва різниця. Якщо взяти П'ятихатки, це була лінія оборони в селі. І були, е, були підвальні приміщення, були розрушені будинки, де в будинках рили бліндажі, укривалися і якби було де сховатися. В Підерлісі це просто, щоб ви розуміли, кусочок гектар лісу, де колись були позиції ворога, коли ворог відступав, наші війська зайняли позиції, і логістика була підібратись до Підерлісу дуже важка. Ми прийшли, коли погодні умови були важкі, був мороз, було мінус двадцять градусів морозу, було болото. От, і підійти до нього було дуже складно, тому що по тій дамбі, який, який був зроблений прохід, який сапери її розмінували, це десь порядка було проходу чотириста метрів. І ця дамба прострілювалася з, з сосісок, з посадок, де сидів ворог. І завжди треба було підібрати момент, погодні умови, тобто туман, по сірому, завжди, завжди лавірували з заходами, відходами. От, і дуже важко було. Дамба плюс була замінована, там була одна тропа, по якій тільки можна було йти в одну сторону. Людини, дві людини вже розминутися не могли, тобто боялися, щоб не підірватися.
На заході так само. Коли заходять люди, передають по рації, зустрічати їх треба. Е, у мене була точка, на яку там на углі лісу я приходив на ту точку, направляв антидронну рушницю в сторону наших хлопців. І з тої сторони, з тієї лісопосадки, звідки вони йдуть, бо там є дамба, дамба десь, може, метрів вісімсот на відкритому пространстві. І там нема де сховатися. І один стояв за антидронну рушницю, прикривав з лісопосадки, а я прикривав звідси, ми робили на нього кажуть купол. Ми типу глушили, купол робили, коли хлопці заходять. І так само, коли виходять, так само, коли провізію нам приносять, ну, харчі приносять до лісопосадки, а ми потім з того лісу виходимо і несемо воду і харчі.
Фактично, наше БРО це була така місцевість, це частина, ну, там, ліс, ліс, ну, фактично вже його лісом і на той час не можна було назвати, це просто залишки від лісу. І трошки розташування у нас було Не, не найкраще, тому що е, ззаді нас була річка. І просто ми, ми стояли перед річкою і тримали цей ліс. Той ліс був дуже цікава позиція. Це була, це були втрачені позиції ворога. І вони щоденно, щоденно постійно здійснювали штурми, щоб відбити свої позиції.
І Підерліс, він був відкритий, розумієте, він якби був під внизу, а саме Приютне, де знаходився ворог, воно наверху. Воно все обстрілювалося. От. І <clears throat> це якби, ну, не давало нам для е, обладнати позиції. Систематично ворог з кидами артилерію, е, з танків завжди обстрілював і систематично нас штурмував. Тобто раз в неділю три-чотири штурма нас завжди нас дьоргали, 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 не давали нам розслаблятись, розслаблятись.
Е, пілоти, е, вважайте, що це ви його задвохсотили. Красавчики, шукайте далі.
Після бою тоді вже як то бо- бій був, через сутки пішли. Ну, зараз я зараз правильно. Так. Забрали автомати, патрони їх, магазини з патронами, гранати. Забрали.
Коли от я знаходився на позиціях, при, як то кажуть, ураженні противника, брали їхні речі, там, рюкзаки, розпаковували. Тоді рік назад на Напроти нас, ну, стояли військовослужбовці Шторм, Шторм В з Приморського краю.
Всім добрий день. Забув, яке число. Але вернулися з трофейчиками невеличкими, блядь.
Це два, два підари в'їбали.
Розпаковка, блядь.
Це, ї- це їхні такі. Це їхні щось <coughs> поїсти.
Тушоночка якась, наверно, блядь.
О. Газ.
Газ.
Тоже нам пригодиться.
Патрончики.
Патрончики.
Бач, ППшки, блядь, підари нахуй носять. Та посилено пробиваємось.
Що це?
О, РГДшка.
Г Д-шка.
Заебись. Кефочка.
Пешка. Ще, блядь.
Ще патрончики, блядь.
Ніхуя себе тут гранат, короче, сюди викладати. О, ніхуя себе ще, блядь.
Диви, скільки гранат, підари. Ну, бач, це штурмовий рюкзачок, походу, блядь. О, солоденьке, блядь.
Чуєш, тут якась карта, блядь, походу. О, о, оце, оце ми заслужили.
Походу. Пізда. І з'їмо нього такі двох, блядь. <laughs>
От, от ломі. Так, дивись, якась, блядь, документація, нахуй.
Може.
Наших э, героев э, дра- страна должна знать. Звание, фамилия. Ну, блядь, герої.
Були.
Це воєнної, воєнному комісару с- село, чи що це собою. Они защищали родину. Ну, блядь, яка нахуй родина?
Це може за двохсотих, блядь, щось там, блядь, якась хуйня. Вони захищали родину. Ахуєть, блядь.
Его. Служ... Служебная характеристика. О, тут все про нього пише.
Може нього... Може нього мали увольняти.
сто сорок третя мотострілкова полк.
О, то цю хуйню забираємо, блядь.
Ну, це зараз занесемо команду у нього.
В рюкзаках. Рюкзаки, ну, в дійсності рюкзак спакований як в штурмовика, Б К, значна кількість з десяток, а то й більше гранат. З продуктів харчування це було мінімально енергетичні батончики, цигарки, вода і фактично все. Ворог міг, коли йшли на штурми, якщо вони відчували, що зараз не можуть штурманути, вони шукали, як то кажуть, будь-яку нору, якесь укриття і могли досить, досить довгий період часу просто сидіти. Ми знаємо, що він там є, пробуємо його уразити скидами. Ну, фактично ворог, ворог досить витривало очікував моменту, погодних умов, щоб здійснити штурм.
В них є різні категорії військовослужбовців. Є штурмові підрозділи, є підрозділи закрепа, є підрозділи, які обладнують і вдосконалюють позиції, а є заградпідрозділи, які це Каже, ми буквально по стрімах було видно, як іде група військовослужбовців з, по дорозі, і збоку йдуть наведені на них автомати два військовослужбовця. Я так думаю, що, мабуть, підрозділи спецназа, які не дають їм вліво-вправо, і вони йдуть по дорозі, по перехватах. Ти гони їх туди, якщо що, там, прострілюй ноги. Ну, розумієте, ми ж то бачимо. Полоненого взагалі взяли з Хабаровського краю, ми приїхали, його привели солдати. Я йому кажу, говорю, а що, ти, от що вас заставило сюди? А він мені каже, це ви к нам прийшли на нашу територію. Я кажу, та як ви прийшли на нашу територію? Де Хабаровськ, де Запоріжжя? п'ять тисяч кілометрів чи шість тисяч кілометрів, ти що?
Ну, зразу вони великими групами наступали, а потім стали малими вже групами по пару чоловік, по пару груп, по чотири чоловіка в основному. Дві-три групи заходило з різних сторін.
Хорошо, сейчас, сейчас питають, наберемо. Угу.
Ты что, блядь, пропал нахуй?
Алло, Тарас Михайлович, дай команду по рації, щоб ще в одну нору, блядь, кинули, блядь. Сюда, вот куди він іде, куди йде, в ту нору дальню, блядь.
О, туда, туда, туда.
В дальню, дай команду, вот, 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 правильно, молодець, ту.
Во все норы нахуй закидывать, блядь.
Правильно, правильно, все, все, все. Туда гранату теж хай кине, блядь. Вправо і вліво.
Ты мне тоже скинешь это.
Можливо, якось по рації їм передати зліва ще нору, хай проб'ють, на всякий випадок.
Плюс, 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 плюс.
Всі нори хай кинуть по гранаті, Тарас Михайлович. Всі нори хай кинуть по гранаті, блядь. І туди зайдуть, і там займуть позицію, блядь.
Ні, страх трохи є.
Є.
Да.
Страх є.
Як то кажуть, ніхто не безсмертний,
Страшно.
Да.
але й є страх, особливо коли чуєш над собою, над собою свист пуль.
Саме хуже, як мінометка працює або дрон.
То, ну, мінометка, але коли вже свист пуль чуєш і біля тебе так ложить свист пуль, тоді да, страшнувато. Але й потім як перестається, то вже в тебе є два варіанти. Або йти далі, або десь засідку устроювати для них.
Під час боїв було відібрано три кулемета Пе Ка Ем, які ми вдало виставили на своїх позиціях і використовували вже проти нього.
Коли ми прийшли в двадцять третьому, ворог відступав. І зараз ворог наступає.
І зараз на даний момент ми в складі підсилення тридцять першої окремої механізованої бригади тримаємо лінію оборони поблизу населеного пункту Рівнопіль. Ми трошки, як то кажуть, від наших позицій, де ми рік знаходились, трошки в стороні, зараз тримаємо там позиції.
Три місяці назад в нашій смузі були дуже серйозні штурми і була задіяна дуже велика, велика кількість техніки. Якби один, одну, один день були задіяні мотоцикли в кількості порядка десь сорока мотоциклів. Е, були задіяні баги. Ну, я от, е, були задіяні баги. Після того був серйозний штурм, було чотири штурмові групи, в кожній групі по танку, плюс е, Б М П, по три Б М П в кожній групі. Тобто в них ресурс не, не вичерпаний. І щоб ви собі розуміли, практично всю техніку, всю техніку підбили. Ну, не тільки наш підрозділ, там, підро-, інші підрозділи нашої бригади, в якій ми були в оперативному підпорядкуванні, практично всю техніку знищили. І знищили дуже велику кількість людей, дуже велику кількість особового складу ворога знищили, і все одно в них просто сумасшедший ресурс.
Рік тому більшість, більшість відбувалося стрілецьких, стрілецьких боїв, відбиття штурмів противника. На даному етапі, от зараз пройшов рік, завдяки підтримки артилерії, мінометів, еф пі ві дронів, фактично ворог до наших позицій не підходить. Він знищується ще задалеко до підходу до позиції. Він виявляється і знищується.
От вчора в нас був штурм позиції, і була стійка піхота, чотири військовослужбовці, які чітко, ясно розподіляли свої дії при відбиванні штурму, і вони мали успіх, і ми мали чотири двохсотих, один втік, військовослужбовець, ну, верніше, противник один втік і чотири двісті. Тобто, якби, і в нас Маленькі поранення, але незначні, слава Богу, все нормально. І позиції не втрачені, і особовий склад цілий.
Коли ми формувалися, ми, як сказати, стали як сім'я. Після п'ятихаток саме, після, так як ми назвали його, Підарліс, ми стали як одне єдине і ми стараємося, типа, триматися разом. Разом, типа, ну всі разом, значить всі разом. Хлопці йдуть, значить, приходять, кажуть, йдеш міняти своїх. Значить, все, наші там є хлопці, йдемо міняти своїх, стараємося. Ну, типа родина, родина, стали бо вже скільки часу в неї родиною, стараємося допомагати один одному.
Ну, бояться люди. Ну, ми теж боїмося. Ну, всім страшно на війні. Ну, що, от, ракети прилітають, і каби прилітають, і артилерія працює. Ви ж самі проходили, чули. Ну, все, лінія фронту трошки наближається ближче. Та й так, всім страшно. Ну і солдати, які зараз виконують задачі, їм теж страшно, і офіцери страшно. І практично в кожного солдата є сім'я, є діти, є батьки. Вони теж переживають. Так що хочу скористатися нагодою, якщо моє інтерв'ю будуть бачити цивільне населення, що приходьте до нас в лави Збройних сил, в частності і в нашу бригаду, в наш батальйон. Будемо виконувати задачі, будемо старатися стримати ворога. Ну, а якщо буде і нагода, будемо штурмувати підрозділ. Щоб ви розуміли, там я вам скажу, що зараз у нас є маленька штурмова група, яка виконувала задачі буквально місяць назад, відновлювала позиції, відновила позиції, слава Богу, всі живі, здорові, і ми закріпилися і несемо службу на тих позиціях. Ми виконували задачу в різних бригадах, в різних тактичних угрупувань, і всі, ну, ніхто не скаже, що там образно чотириста сімнадцятий окремий стрілецький батальйон тридцять третьої механізованої бригади не виконував ту чи іншу задачу. Всі розуміють, що за нами люди, за нами життя, життя мирних людей, і треба виконувати. Ну, а як по-іншому, по-іншому ніяк. Будемо, будемо стояти до кінця, ну, а варіантів других то у нас немає.